Голова Верховної Ради України Володимир Гройсман, перебуваючи з візитом на Прикарпатті, ознайомився із роботою Центру надання адміністративних послуг, поспілкувався із працівниками та відвідувачами, опісля чого провів розширену зустріч із прикарпатцями. Говорив Володимир Гройсман здебільшого про зміни, реформи, децентралізацію.
Думаю, що треба йти далі для того, щоб створювати ефективне, належне місцеве самоврядування, щоб мешканці Франківська могли мати можливість обирати свою владу, а ця влада мала можливість робити якісно і відповідально свою справу.
Розповів також Володимир Гройсман і про реформи українського парламенту, які, за його словами, мають відбутись вже найближчим часом.
Апарат парламенту буде якісною, прозорою сервісною службою для депутатів. Це електронний парламент, абсолютно публічний, відкритий, і певні елементи ми вже сьогодні запроваджуємо. Це питання нового регламенту, нових процедур, які повністю відповідають європейським стандартам і в європейській практиці. Це дасть нам можливість зробити все для того, щоб український парламент став більш відповідальним, більш прозорим.
Також приємною новиною для прикарпатців стало те, що голова Верховної Ради України переконаний, що вже наступного року візи для українців будуть скасовані. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.